Другу ніч поспіль війська Росії завдали комбінованого удару по Хмельницькій області. Про це повідомляє очільник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. За попередніми даними, постраждалих серед цивільних немає. Водночас зафіксовані пошкодження приватних домогосподарств і підприємств. Усі наслідки атаки наразі уточнюються, відповідні служби працюють на місці.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував масштабні удари по Україні з боку Росії, заявивши, що йому не подобаються дії російського диктатора Володимира Путіна. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Президент США зазначив, що абсолютно розглядає можливість введення санкцій проти Росії.
У мене завжди були дуже хороші стосунки з Володимиром Путіним із Росії, але з ним щось сталося. Він став абсолютно божевільним. Він без потреби вбиває безліч людей, і я говорю не тільки про солдатів. Ракети і безпілотники запускають по містах в Україні без жодної причини.
Головним викликом для українських підрозділів П П О залишається різке зростання кількості ворожих дронів. Р Ф здатна виробляти триста Б П Л А менш ніж за три дні. Про це повідомляє The Economist. Зазначається, що торік Кремль виготовляв близько трьохсот дронів камікадзе типу «Шахед» на місяць. Зараз таку кількість Росія здатна випускати менше ніж за три дні. За даними української військової розвідки, Р Ф планує збільшити виробництво дронів до п'ятисот одиниць на день, що може дозволити їй формувати ударні рої чисельністю до тисячі безпілотників. Тим часом український авіаційний експерт Костянтин Криволап застерігає, що така цифра може бути перебільшенням, адже російська оборонна промисловість часто працює на хвастощах і неправдивій звітності.
У головному управлінні розвідки Міноборони пояснили, що серед звільнених військовополонених у форматі тисяча на тисячу не було бійців дванадцятої бригади спеціального призначення Нацгвардії «Азов», оскільки це Росія визначала, кого готова віддати. Про це повідомив представник ГУР Андрій Юсов у коментарі ен ве. За його словами, Маріупольський гарнізон – це один із пріоритетних напрямків із повернення, і результати цієї роботи вже є.
Країна працює в дуже важких умовах повномасштабного вторгнення, і Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню. І результати цієї роботи вже є. Якщо говорити про даний конкретний обмін, то в даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий, і Україна бореться за кожного свого, свого громадянина. Хочу нагадати, що це шістдесят п'ятий, так найбільше, але вже шістдесят п'ятий обмін, який провів Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за період повномасштабного вторгнення. п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім громадян вже, можна сказати, станом на сьогодні в рамках обміну повернуто.
Президент
Президент Володимир Зеленський запровадив персональні санкції проти трьох громадян України та чотирьох росіян. Серед них колишній народний депутат і блогер Ігор Мосійчук. Про це повідомив президент в своєму указі. Також під санкції потрапили очільник громадської організації «Дорожній контроль» Ростислав Шапошніков, який ще дві тисячі п'ятнадцятого емігрував до США. Та його син, е, перепрошую, та син колишнього керівника Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва Олександр. Крім того, санкції запровадили проти російських бізнесменів із кримінальною репутацією Геннадія Петрова, Сергія Михайлова та Сергія Лалакіна. Російський журналіст Денис Коротков назвав Петрова пітерським бандитом, який у дев'яності був пов'язаний із партнерами нинішнього глави Р Ф Володимира Путіна. Про Лалакіна написали, що він очолював Подольське організоване злочинне угрупування. Ще одна людина, проти якої вели санкції, чеченський пропагандист Ахмед Дудаєв. Пізніше президент також ввів санкції проти дев'яти юридичних та трьох фізичних осіб, пов'язаних із казино «Пінап». Йдеться про ТОВ «Укргейм Технолоджі», ТОВ «Тратіна Девелоп» та ТОВ «Турбо крапка юа». Зауважу, санкції передбачають блокування активів, обмеження торговельних операцій, припинення співробітництва в різних сферах, відмову у наданні віз та інше.